Мої вітання. П'ятниця вечір, на часі Кременчуцькі новини. Залишайтеся з нами і дізнайтесь про найголовніші події цього дня. Сьогодні у програмі. Сьогодні в ЦНАПі видали перше свідоцтво про народження дитини. У яких справах литовці приїхали до Кременчука. Комунальників міста привітали з професійним святом. Про це та інше далі докладніше. Від учора у Кременчуці високошановні литовські посадовці, віце-міністр закордонних справ Литовської Республіки та члени делегації приїхали до нашого міста з офіційним візитом. У четвер із литовцями зустрілись перший заступник міського голови Володимир Пилипенко, депутати, медики, представники різних релігійних конфесій та громадські активісти. Нагадаємо, з цією європейською країною Кременчук активно співпрацює з дві тисячі п'ятнадцятого року, а у дві тисячі сімнадцятому році був підписаний меморандум про побратимські зв'язки Кременчука з Алітусом. За кілька років дружньої співпраці кременчужанам та литовцям вдалося реалізувати чимало корисних проєктів у різних сферах.
Очень понравилось само общение с компанией «Бета». Сейчас на основании этого проекта мы движемся дальше. Это тепломодернизация нашего жилого комплекса. То есть это начало, как это строить, как должно быть. Это общение наших детей э, в школьном возрасте. Это много разных направлений, по которым бы хотелось и дальше развивать наши отношения.
А вже сьогодні з іноземцями зустрівся міський голова Віталій Малецький. Керівник міста подякував литовським гостям за підтримку та плідну співпрацю.
Сегодня мы можем говорить о том, что наше сотрудничество переходит и в экономический э, аспект. Мы знаем о том, что литовские компании с успехом работают в Кременчуге и делают это уже несколько лет. Сегодня мы говорим о поставках измерительного теплотехнического оборудования от компании Axis Industries, которая поставляет счетчики для установки на домах кременчужан. Сегодня мы говорим о поставках битумной эмульсии для строительства кременчугских дорог. У нас много в будущем проектов, и уверен, что сегодняшняя встреча и то э, общение, которое будет проходить в рамках вашего визита, послужит э, толчком э, развитию отношений в новых сферах нашего взаимодействия.
У свою чергу литовські гості подякували кременчужанам за теплий прийом. Віце-міністр закордонних справ Литовської Республіки відзначив, що Кременчук – місто-побратим литовського Алітуса не лише на папері, а й у справах. Вони підтримують нас і надалі розвиватимуть партнерські відносини.
Кременчуг является флагманом, кстати, и самый, самый активный город, с которым сотрудничаем. И И из этого, я думаю, и в пилотных проектах Кременчуг является всегда одним из партнеров, которых мы видим. Уже произошло несколько форумов, бизнес-форумов, которые дали толчок на дальнейшее сотрудничество. Наверняка в скором будущем можно будет думать о, о новых форумах. Кременчуг как флагман, город, с которым отношения очень хорошие, и хотим развивать их дальше. Спасибо вам.
Після офіційної зустрічі шановні гості завітали до четвертого ліцею. Там віце-міністр зустрівся з кременчуцькою молоддю, яка бере активну участь у заходах молодіжної дипломатії. Учні влаштували іноземцям колоритний прийом. Ліцеїсти вражали гостей талантами, задавали запитання та ділилися враженнями від поїздок до Литви. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Віднині Кременчуцький ЦНАП надає послуги і новонародженим, а точніше їх батькам. Сьогодні у ЦНАПі видали перше свідоцтво про народження дитини.
Це перше свідоцтво про народження, яке ми сьогодні, яке ви оформляли через Центр надання адмінпослуг. Ми раді дуже привітати, поздоровити перш за все з, з народженням маленького Максима Юрійовича. Поздравляємо вас.
Дякуємо.
Дякую. На дванадцяту годину ми вже прийняли чотири таких відповідних заявки. Одна була дуже цікава, тому що ми реєстрували не лише дитину, а ця дитина була вже шістнадцятим онуком, онуком і вісімдесятим правнуком.
Варто відзначити, що заради зручності свідоцтво про народження дитини кременчужани можуть оформити та отримати в пологовому будинку, в Open Space відділу ДРАЦС та в ЦНАПі.
Державна реєстрація актів цивільного стану не зупиняється у відділах державної реєстрації актів цивільного стану. В пологових будинках також продовжується прийом документів. Але для зручності громадян центри надання адміністративних послуг, з якими укладена угода про співпрацю, також подають громадяни ці документи і вони їх приймають.
Поки що Кременчуцький ЦНАП єдиний у Полтавській області, де здійснюють таку послугу. До того ж у ЦНАПі під час отримання першого в житті документа дитини можна отримати й інший пакет адміністративних послуг.
Реєструючи народження дитини і отримуючи свідоцтво про народження дитини на руки, можливо одразу подати документи, маючи повний перелік, наприклад, на призначення допомоги при народженні дитини. Так само подати документи на реєстрацію місця проживання цієї дитини. І потім ще інші соціальні послуги, які передбачені чинним законодавством, як то призначена допомога одиноким матерям, державної соціальної допомоги малозабезпеченим, видача посвідчення батьків багатодітної сім'ї. Так само при отриманні свідоцтва про смерть можливо одразу подати документи на зняття з реєстрації померлого.
Родина Кіндратенко і раніше вже користувалася послугами ЦНАПу, тож обслуговуванням цілком задоволені.
Ми для нашої родини зробили закордонні паспорти. Зараз стало це дуже Бистро, швидко, тобто без затримок, без черги. Я дуже задоволений роботою нашого ЦНАПу.
Сьогодні взагалі дуже радісний день, тому <laughs> і тут також все дуже швидко, дуже гарні люди працюють, все нам дуже подобається.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вартові порядку і борці за чистоту, охоронці затишку і суспільного комфорту. Працівники комунальної сфери відзначають своє професійне свято. Комунальники з року в рік змінюють на краще загальний вигляд нашого Кременчука. Він стає чистішим, доглянутим, впорядкованим, освітленим та квітучим. Сьогодні в міському палаці культури їм дякували за нелегку працю.
Це е, дуже знакова подія для людей, які кожен день працюють. Працюють дуже важкою працею. Відкрию маленький секрет. В цьому році буде підвищення заробітної плати для працівників комунальних підприємств. Святом вас, з професійним святом е, і всього вам найкращого і найдоброго.
Завдяки праці робітникам комунальної сфери в оселі кременчужан потрапляють тепло і вода, газ та світло, гарнішають і розквітають вулиці, парки та сквери.
Шановні колеги, вітаю вас, невтомні працівники житлово-комунальної галузі. Ніхто, крім комунальників, не зможе причепурити наше місто, не зможе зробити його освітленим, привабливим, комфортним і благоустроєним.
Наше сьогоднішнє життя важко уявити без стабільної цілодобової роботи цих багатофункціональних служб.
Я працюю на К Т П шістнадцять двадцять вісім, завідуючою їдальні. Працюю вже шість років. Вона складна, цікава, постійно щось нове, має розвиток на цьому підприємстві. Дуже гарний у нас директор Шиян Сергій Олексійович, який дуже гарно організовує свою роботу і допомагає нам, а ми йому допомагаємо в цій роботі.
Комунальне підприємство ка пе «Благоустрій Кременчука», інженер-проєктувальник і працює вже більше семи років. По-перше, моя робота творча, і, по-друге, ми приносимо людям красу. Ми створюємо, ми озеленяємо наше місто і також прибавляємо різних барвів кожного року до нашого міста. Я хочу побажати моїм колегам в першу чергу міцного здоров'я, міцного терпіння і, звичайно, гарної зарплатні.
Дякуючи комунальникам, око милують квітучі клумби, красиві міські парки, сквери і чисті вулиці.
Спасибі за, за те, що ви є, спасибі, що ви працюєте, спасибі, що ви так тримаєте місто, що за нього радієш і гордишся тим, що ти живеш в такому прекрасному місті.
Упевнені, що зусилля робітників комунальної сфери й надалі сприятимуть зростанню комфортності життя кременчужан, розширення асортименту послуг та наближення їх якості до міжнародних стандартів.
Мир вашому дому, Боже вас благослови. Мир вашому дому.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцьким пенсіонерам на базі територіальних центрів соціального обслуговування організовують цікаве дозвілля та насичене подіями життя. Сьогодні вітали пару з золотим весіллям. Подружжя кременчужан разом вже п'ятдесят років.
Ми жили із чоловіком у мирі і злагоді, виховали двох чудових синів, дали їм вищу освіту. Бажаю всім так довго прожити разом, як ми.
Суттєвий вклад у розвиток насиченого життя пенсіонерів робить компанія джей ті International Україна.
Фабрика завжди невід'ємно пов'язана з тими проектами, які реалізовуються в місті Кременчуці. Я дуже дякую менеджменту компанії і київського представництва, київського офісу, і нашим місцевим керівникам, які е, приділяють увагу розвитку співпраці з соціальними установами міста Кременчука, які вже систематично на протязі багатьох років допомагають і територіальним центрам.
Соціально відповідальний бізнес співпрацює з терцентрами Кременчука з дві тисячі восьмого року.
Помощь местным инициативам.
Допомога місцевим ініціативам – одна із політик нашої світової компанії, а саме допомога людям похилого віку – це один із напрямків. Ми цим займаємося у багатьох містах України та інших країнах. Ми дуже раді познайомитись із директорами кременчуцьких територіальних центрів і мером міста. Видно, що мер переживає за своє місто.
У територіальному центрі Крюківського району багато уваги приділяється різноманітним гурткам. Учасниці насолоджуються новими костюмами.
Ми дуже задоволені і вдячні за придбання цих чудових гарних костюмів. Це дає нам можливість виступати на сценах палаців культури нашого міста.
А завдяки новим комп'ютерам і грамотним вчителям пенсіонери опановують соціальні мережі.
Вивчаємо будову комп'ютера, ми вивчаємо, учимося працювати в інтернеті, у соціальних сетях. У нас у декількох, у мене особисто з'явилася особиста скринька почтова.
Для відвідувачів територіального центру Автозаводського району облаштували кімнату психологічного розвантаження.
Найцінніше те, чого ми так давно хотіли, це соляна лампа. Вона дуже корисна. В нас люди проходять тут реабілітацію десять днів. Щодня вони мають можливість нею скористатися, покращити здоров'я, подихати лампою. За це ми дуже вдячні.
Тут також діє багато гуртків художньої самодіяльності. Талановиті учасники танцюють, співають і піднімають настрій своїм товаришам. І це ще не всі проекти, у яких беруть участь кременчужани поважного віку. Компанія джей ті International Україна обіцяє і надалі фінансово допомагати центрам територіального обслуговування. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Згідно з законом, місцеві депутати мають щороку звітувати перед своїми виборцями щодо проведеної на окрузі роботи. Сьогодні з громадою свого округу спілкувався Олександр Яцина. Кременчужани вже вдруге довіряють депутату представляти їх інтереси у міській раді. Депутат працює вже друге скликання. І за минулий рік, як і за попередні періоди, на окрузі зроблено чимало. Олександр Яцина допомагає громаді як самостійно, так і у співпраці з міською владою. У депутати він пройшов, маючи успішний бізнес, тож і має можливість багато проблем на окрузі вирішувати власним коштом.
Він розпочав свій бізнес ще до того, коли став депутатом. Ну, здебільшого вважають, що успішний бізнесмен, і тому, ну, мабуть, вам пощастило, що він може подекуди вкладати і свої власні кошти, вирішуючи якісь проблеми мікрорайону або особисті, надаючи якусь матеріальну допомогу.
За власні кошти депутат допомагає багатодітним сім'ям і малозабезпеченим громадянам. Робить солодкі подарунки кожній дитині, що відвідує тридцять третій садочок. Учні та дошкільнята на його окрузі кожного першого вересня отримують безкоштовні абонементи на атракціони. Подарунки до свят одержують і ветерани. А от у співпраці з міським головою Віталієм Малецьким та народним депутатом Юрієм Шаповаловим реалізуються більш масштабні проекти, такі як ремонт харчоблоку і медичної кімнати у тридцять третьому садочку, капітальний ремонт спортивної зали у двадцять п'ятому колегіумі.
Здесь было все, можно сказать, рухлядь. Э, Почему-то, что здесь обращались ко мне э, родители. Я выделял свои деньги по поводу ремонта пола. Деревянный здесь был пол. Дети ломали ноги. Естественно, было принято с Виталием Алексеевичем э, решение все-таки сделать этот ремонт. Ремонт был сделан.
І таких важливих інфраструктурних проєктів чимало. Це і зона відпочинку з бюветом, озелененням, мощенням та іншими зручностями, продовження ремонтів у двадцять п'ятому колегіумі та тридцять третьому садочку. Це все на стадії реалізації.
Проектов много, которых нужно делать, довести их до ума. Это и садик тридцать третий, это школа продолжение, делать душевые кабинки, раздевалки для детей, для девочек и для мальчиков. Сквер, который находится, тридцать третий садик, дорожки тротуарные. То есть, ну, работы очень много.
Працює депутат і над енергозбереженням на окрузі. Цього року у двох пілотних будинках будуть встановлені індивідуальні теплові пункти. І начебто незначні питання, як то кронування дерев, і масштабніші. Усі, з чим приходять люди, у депутата на контролі. За це мешканці і вдячні. Навіть написали колективну подяку, яку сьогодні і озвучили.
Він серйозно відноситься до запитів, проблем і бід кожного ветерана нашого золотого покоління. В четвертий четвер місяця у нього на прийомі людно. Спішать до нього не тільки зі своїми сімейними питаннями, а й проблемами будинковими, дорожніми, транспортними. Та депутату подобається ініціативні люди, небайдужі до життя в мікрорайоні.
Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
З нагоди міжнародної конференції освітяни зібралися в актовій залі Кременчуцького ліцею номер десять «Лінгвіст», аби обговорити питання реформації української освіти, поділитися думками щодо покращення навчального процесу.
Я думаю, кожен з нас чітко розуміє ті процеси, які сьогодні відбуваються в українській школі. Ми знаємо проблеми, які має, які є під час реформування, і взагалі будь-яке реформування несе з собою багато труднощів, багато складнощів, багато супротиву, нерозуміння і так далі. Але для того, щоб рухатися вперед, звичайно, необхідні зміни.
До учасників конференції відеозаписом звернувся випускник цього ліцею, що живе в Америці, працює викладачем у штаті Вірджинія. Саме рідний навчальний заклад дав необхідні базові знання Олександру, що допомогли йому стати успішним.
Наголосив, що наша конференція – це чудова нагода обмінятися всіми ідеями, здобутками, напрацюваннями для подальшої співпраці. Він впевнений, що в Україні і в Кременчуці, зокрема, є дуже багато фахівців, експертів, здатних реформувати українську школу.
Друга міжнародна науково-практична конференція «Модернізація змісту освіти в контексті полікультурного середовища та реалізації ідей нової української школи» триватиме впродовж двох днів, у рамках чого розглянуть програму реалізації нової української школи, компетентнісний підхід у навчанні, питання вступу у перші класи, створення ліцеїв та профільних класів у мікрорайонах, сертифікацію педагогів, оплату їхньої праці та інші. До реформації освітнього процесу активно долучаються навчальні заклади міста.
Це було місто, де формувалась модель освіти сталого розвитку довкілля, яка нагороджена золотою медаллю. І я хочу подякувати тим школам, які і тим колективам, і учням, які вклали багато е, праці у цей процес. Аналіз освітніх систем країн Європейського Союзу, куди нас весь час приймають, я думаю, так і приймуть. Так от у тридцяти освітніх системах в початковій школі вивчається курс довкілля, бо, бо і жук, і жаба на початку свого життя вивчають довкілля, а не сидять у стінах десь.
Бажаємо учасникам конференції плідної роботи, аби їхні напрацювання стали поштовхом до продовження розпочатих освітніх змін. Юлія Мартиненко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
І про погоду. Завтра, можливо, дощитиме. Нічна температура повітря мінус один, денна плюс п'ять, плюс десять. Дякую за увагу. Дивіться нас також і в Ютубі. На все добре, до понеділка.